Що таке покаяння? Коли ми починаємо жити з Богом, за волею Божою, і коли Бог починає брати активну участь у нашому житті. Іншими словами, є коли ми живемо без Бога, є коли ми живемо з ким? З Богом. Перший крок – це покаяння. Що відбувається, коли ми каємося? Коли я дивлюся назад, коли вже минуло стільки років, що я бачу? Я бачу ці роки, які до Бога я прожив, вони мертві. Все, що я там робив, це все мертве. На той момент, може, воно мало сенс, а так воно повне безглуздя. І живе, насправді, почалося лише тоді, коли я прийшов до Бога. І тепер я тільки дивлюся, кажу: Боже, чому ти мене раніше взагалі не взяв? Чому ти мені мізки раніше не вправив? Розумієш, до Бога нічого звідти не можеш взяти. Повне безглуздя всього того життя. Як це Біблія і каже, темрява. Тому, залишивши початки Христового вчення, скеруймо себе до досконалості, щоби знову не покладати основу. Покаяння від мертвих діл та віри в Бога. Про що йдеться? Йдеться про покаяння. У Діях в другому розділі що написано? Коли євреї прийшли, що нам робити? Петро сказав їм: покайтеся, і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів і приймете дар Святого Духа. Тобто перше – покайтеся. І завдання від мертвих діл прийти до віри в Бога. Це перший крок. Луки, 13 розділ, з першого вірша. Тим часом прийшли деякі й розповіли йому про галилейців, кров яких Пилат змішав з їхніми жертвами. У відповідь Ісус сказав їм: чи ви думаєте, що ці галилейці, які так постраждали, були більш грішні від інших галилейців? Тобто це не найгрішніші люди були. Часто, знаєш, питання: о, чому це сталося? О, чому те? О, чому п'яте? О, чому десяте? Ось той гад живе, а з цим сталося. Час, випадок. Ісус дає відповідь. Ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, то всі так само загинете. Прокляття. Є духовний світ, є чорти. Багато людей, які виконують волю чортів. Як від цього захиститись? Покаяння. Увійти у волю Божу. І коли ти входиш у волю Божу, ти стаєш під Бога, тоді тебе Бог уже захищає, щоб нічого, те, що не входить у волю Божу, не могло статися з твоїм життям. А навіть якщо трапляється з волі Божої, то ти через це можеш прославити Бога. Отже, є воля Божа і є там, де її немає. І перехід у волю Божу, через що відбувається, сам Ісус каже – покаяння.
Коли приходить просвітництво, приходить розум, ти починаєш бачити, ти починаєш розуміти, ти починаєш переосмислювати все життя, все, що є, все по-інакшому загалом стає. Знаєш, як не було мізків і з'явилися мізки. І я тобі так скажу приблизно, тому що багато речей дивишся, які робив до Бога, це просто божевілля. Хто зі мною погодиться? Просто, знаєш, дивишся так, туди-назад, страшно. І часто я кажу: Бог, де мої мізки були? Немає Бога, немає мізків. Що сталося з дияволом? Розумний, гарний хлопець був, вродливий. Став чорт, закатай вату. Йому Бог став непотрібний. Усе втратив і мізки теж. Ось і все. Тому дивишся, ну божевілля. Але коли це можеш оцінити? Коли мізки з'явилися, коли світло прийшло, коли розум з'явився. Тому Ісус каже, якщо не покаєтеся, те саме буде. Ви знаєте, що таке покаяння? Коли з темряви, з того, що ти не знаєш, що з тобою може статися, ти не захищений, ти приходиш у волю Божу, де є ангели-охоронці, де сам Бог, ти вже його дитиною стаєш. Цікаво це людям чи ні? Звісно. У нас всі ходять ворожити, гороскопи до бабок, чаклунів, екстрасенсів і таке інше. Усі вірять у прокляття. Актуально це чи не актуально? Дуже актуально насправді. Другий момент – хрещення в Ісуса на прощення гріхів. Церква є тілом Ісуса. Тобто ми є тілом Ісуса, якщо ми вірні. І що відбувається, коли ми стаємо Ісусом? У тіло Ісуса входимо, частиною Його стаємо. Наші гріхи прощені. Ми захищені Його кров'ю. Його кров очищає та огороджує. О, а як ви? Ви що, не грішите? Грішимо. А як тоді? Я покаявся, і мої гріхи очищаються кров'ю Ісуса. Але покаяння – це не просто слова. Покаяння – це зміна способу мислення. Розумієш, якщо моє мислення змінилося, я не роблю тих гріхів, які я робив до покаяння, після покаяння. Після покаяння дивлюся, кажу, ось дебіл був, слухай. Ну, дебіл просто і все, мозку не було. Це йшов туди, йдеш у зворотний бік, ось що таке покаяння. Не просто виправив щось. Мізки навіть змінив. Ти інакше думаєш, ти починаєш на життя дивитися очима Бога.
Цілком інший погляд, зовсім інший світ тобі відкривається. Якщо ось так от бачив, то ти починаєш бачити 3D, 4D, тобто глибину, ширину, висоту, ти набагато більше бачиш, твій погляд ширший, ти починаєш бачити, розуміти. Нам потрібний Ісус. Прийшов диявол до Ісуса. Ісус просто йому каже слово і все. І диявол відвалив, він нічого не міг вдіяти, розумієш? Ісус – це слово, коли ми хрещені, коли ми перебуваємо в Його слові, все. Кров, яка є на нас у духовному світі, захищає нас. Диявол прийшов, що йому треба було від Адама та Єви, щоб вони згрішили. Вони згрішили все, він мав над ними владу. Коли ми є церквою Ісуса, коли ми в Ісусі, коли ми тіло Ісуса, диявол на нас не має влади. Тому що кров Ісуса очищає нас від усякого гріха. Є гріх, диявол має доступ до нас. Немає гріха, він не має доступу. Тому люди у церкві набагато менше хворіють, швидше зцілюються, щасливіші, успішніші. Прокляття так не працює, тому що є захист. Бачиш ти його? Не бачиш. Це вже факт. Де диявол зараз перебуває? Тут. Тут, у Піднебесній, на землі, всі ці чорти. І нам, як ніколи, тепер потрібне хрещення в Отця, хрещення у Сина, хрещення у Духа Святого. Тому Ісус і прийшов. Бог полюбив нас і дав Сина, дав свого Духа, розумієте, щоб ми мали повний захист. І тепер, якщо ми у волі Божій, якщо ми віримо Богові, якщо ми перебуваємо в Ісусі, ми огороджені Його кров'ю. Диявол не має до нас доступу просто. Зі своїми прокляттями, з усім, який він злий не буде і так далі, розумієте, так? Все. Тобто ми захищені. Амінь. Як ви думаєте, чи потребують люди захисту? Вони шукають, вони вірять у забобони, вони вираховують гороскопи, астрологію і чим тільки люди не займаються. Чому? Тому що вони різні прикмети дивляться: о, кішка перейшла, не піду і так далі. Що це таке? Тому що люди бояться, вони хочуть мати цей захист. Вони розуміють, є щось надприродне, і в нас люди достатньо забобонні, в Бога треба вірити, те решта нісенітниці. Тобто настільки забобони сильні, що навіть люди віруючі стають і у всяку нісенітницю продовжують вірити. Вчора любив, сьогодні не люблю. Було здоров'я, дивишся, в кінці життя забрали, сім'ю забрали. Все зруйновано у житті і так далі. Начебто і розумний, і намагався все робити. А чого так сталося? Диявол прийшов, Івана 10:10, украсти, вбити і погубити. Все. І він не один прийшов, купа чортів з ним прийшла. Амінь. Охрестіться в Ісуса на прощення ваших гріхів. Все. Диявол не має доступу, адже кров Христа захищає.
Ми в Ісусі. І для цього нам потрібне вже покаяння потім. Розумієте? Якщо десь раптом раз покаявся і все, кров Христа працює, вона захищає, вона очищає. І далі що? Хрещення Духом Святим. Приймете дар Святого Духа. Святий Дух прийшов на землю. Навіщо? Він втішитель, він порадник, він наставник наш. Але він прийшов, щоб свідчити про Ісуса і обвинуватити світ за гріх. Отже, якщо Святий Дух перебуває в нас, чим ми тоді маємо займатися? Так само, що робить Святий Дух. Луки, 10 розділ, 19 вірш. «Ось дав я вам владу наступати на зміїв і скорпіонів, на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Однак не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте, що імена ваші записані на небесах». Весь фокус на Тата, весь фокус на Господа. Амінь. І люди кажуть: о, як прокляття, біси і так далі. Як же і що таке Бог зробив? Бог зробив це, щоб посоромити цей світ і щоб посоромити диявола та всіх чортів. Тому що якщо ти у повній зброї Божій, якщо ти у волі Божій, у вірі Божій, якщо в тебе кров Христа, якщо свідчення, якщо у твоєму житті Дух Святий, ти хрещений. Що написано? 19-й вірш. Вся ворожа сила не просто не може підійти, вона під ногами. Ось у чому суть. І весь Всесвіт може бачити, що Бог зробив. Ох, та хто мене бачить, де той Бог? І так далі. Тебе бачить увесь Всесвіт. Безліч духів, влада, начальники, правителі, ангели, Бог. Тебе всі бачать, і від цього залежить насправді твоє життя. Де чорти будуть? Вони тебе візьмуть і житимуть у тобі, і маніпулюватимуть твоїм життям. Будуть руйнувати, як забажають, так і використають, викинули, до іншого увійшли. А ти як лох виходить. Хто такий лох? Позбавлений суспільства Христа. Тому що Бог зробив? Він каже, це асфальтик для вас, діти мої. Вся ворожа сила під вашими ногами. І ви перемогли його кров'ю Агнця та словом свідчення. Амінь. Алілуя.